Де шукати укриття, якщо почались обстріли? Найбезпечнішими є захисні підземні споруди. Мається на увазі підземний паркінг, тунелі метрополітену та навіть каналізаційні люки. Підійдуть і природні сховища – канава, рівчак або інше місце з бетонним блоком. Під мостом можна сховатися у водопропускній споруді. Якщо обстріли застали вас на вулиці, шукайте укриття подалі від будинків. Виходьте з машини або громадського транспорту та йдіть подалі від дороги. Аби знайти сховище у власному будинку, потрібно знати його особливості. Інформацію про вік будинку та матеріал, з якого він зроблений, можна знайти в інтернеті, кажуть представники Де Ес Ен Ес. Під час обстрілу найбільш небезпечне місце в будинку на верхніх та перших трьох поверхах. Сходи можуть захистити вас тільки в каркасному будинку. Якщо будівля стара, цегляна або панельного типу, знаходитись на сходах небезпечно. В такому випадку краще залишитися в квартирі між двома несучими стінами. У ванній кімнаті також можна сховатися, якщо там не обладнаний газовий котел. Тримайтесь подалі від вікон та дверей.
Але загалом, кстати, стосовно укриття, є так зване правило трьох. Це три хвилини без повітря, це три дні без ї-, без води і три тижні без е, їжі. Тобто, коли ви е, спускаєтеся в сховище, майте при собі, як мінімум, кстати, питну воду і їжу на якийсь певний час, кстати, теплі речі, обов'язково документи. Кстати. Але я також звертаюся і до наших громадян стосовно підвалів житлових будинків. Кстати. Не стоїть зараз сподіватися на владу, що влада прийде і щось там принесе. Власними силами, кстати, жильцями там, об'єднуйтесь і створюйте собі умови в цих житлових будинках, мається в підвалах. Кстати.